Велична, щедра і прекрасна мова, прозора й чиста, як гірська вода, то України мова барвінкова, така багата й вічно молода.
Звикли ми із самого дитинства чути рідну мову материнську. Вперше ми від мами чули ці слова, коли в колисці лежали немовлям.
Звикли також ми до того, мова наша калинова, бо цілющу енергію всім нам дає і серце всередині має живе.
Коли матуся пісню співала уночі, під спів ми цей дрімали у неї на плечі, бо не дарма ще називають нашу мову і дзвінкотючою, і колисковою.
Співуча вона, конкурентів немає, бо тільки наша мова так співає. Кожне слово насправді мелодійне, ніжне, особливе та спокійне.
Також красива вона, як весна, навіть тоді, коли трішки сумна. В кожному слові краса, розмаїття, яке несе вона через віки, століття.
Світанкова вона, і цього не сховаєш, бо ранок свій з мови завжди починаєш, лиш очі відкриєш і день привітаєш, одразу ж життям усе скрізь надихаєш.
Барвиста наша мова, тепла і багата, втішає вона серце і в будні, і в свята. Загоїти їй в силах усі душевні рани. Чиста вона, ніжна, мила і кохана.
Коли чуєш мову, ніби струни грають, і від того звуку ніби завмираєш.
Ніби той струмочок ніжно так шумить, і життя у ньому вже не зупинить.
Солов'їна мова, світла і казкова, дотепна і крилата, безмежна і ясна, відверта і лірична, яскраво-пелюсткова, вагома, фантастична, чутлива і свята.
Не скорилась мова, а звучить найдалі. І нема ні крихти, смутку і печалі. Навпаки, розквітла. І це не дивина, тому що наша мова по-справжньому жива.